Вітаю! Сьогодні ми з вами робимо убавки на рукаві. Перший, четвертий ряди пров'язуємо по візерунку, п'ятий убавки. У пройми ділимо рукава на дві умовні половини і позначаємо маркером. Це буде середина рукава. Від цієї середини і справа, і зліва у цьому п'ятому ряді ми робимо убавки. Зліва перегортаємо дві петлі таким чином, щоб можна було дві петлі пров'язати однією. Далі рукав в'яжеться по візерунку до останніх двох петель. Якщо потрібно перекинути одну петлю, то треба її або дві петлі перекинути на маркер і потім підняти на необхідну спицю. Я освоїла в'язання двох рукавів разом. У мене в корзинці знаходяться два моточки для кожного рукава. І пров'язуючи кожен рукав, я просто повертаю цю корзинку з тими клубочками, щоб вони не плуталися. Пров'язала одне коло, відмітила собі лічильником. І так в'яжу 4 ряди за візерунком, п'ятий ряд робимо убавки. Коли ви будете робити ці убавки, то ви дійдете до такого стану рукавів, коли у вас маркер буде знаходитися посередині, і спиці будуть знаходитися посередині, і вам буде дуже легко потім закінчувати ці рукави, бо ви будете починати з убавок, пров'язувати один рукав, закінчуючи пров'язувати, робити убавку, потім переходити до іншого рукава, починаючи з убавок. І коли ми починаємо, ми перевертаємо дві петлі, так, щоб ми могли дві петлі пров'язати однією і закінчувати знов убавкою, але справа не потрібна нічого перегортати. Дві петлі ми пров'язуємо однією петлею. І ще дуже важливо, коли ви робите убавки і переходите з одного рукава на інший рукав, підтягуйте нитку, щоб вона не провисала. Це дуже важливо. Спочатку вам буде вважатися, що це дуже важко. Але коли ви спробуєте пров'язати хоча б один виріб, в якому два рукави ви пров'яжете разом, ви більше ніколи не будете вив'язувати рукава по черзі, бо це реально дуже зручно.
Якщо мені потрібно взяти з собою в'язання і моя мета, щоб клубочки не переплуталися, я оці стаканчики з клубочками ставлю от ту корзинку, яку ви бачили на відео. І це реально дуже зручно. Нагадую, у нас в'язання по колу. Коли ми робимо убавки зліва, ми перевертаємо дві петлі в інший бік. Справа перегортати не потрібно. Убавки робимо дві петлі, пров'язуємо однією петлею. Якщо ви робите убавку зліва, тоді права петля лягає на ліву петлю. Справа навпаки. Не бійтеся, починайте. І у вас все обов'язково вийде. Так ми пров'язуємо до манжетів. Але якщо ви порахуєте петлі, які ви пров'язали, і кількість петель, які потрібні для манжета, то ви зрозумієте, що кількість петель потрібно все ж таки зменшити для манжету. Я зменшувала просто. Я пров'язувала першу і другу петлю за візерунком, а третю петлю і четверту я пров'язувала однією. Тобто перша, друга петля, третя убавка. І так я пров'язала коло, перед яким я почала вив'язувати вже резинку манжета. Потім манжет резинкою 1 на 1. І закриття петель. Дякую за увагу!